Деякі школярі у цьому таборі не вперше і мають на це всі підстави, адже протягом року вони активно вивчали мову, приймали участь у конкурсах та дебатах. Наприклад, один з дебатерів Денис учасник команди минулого року на чемпіонаті України з дебатів його команда посіла 14-те місце з 49-ти можливих, але також вони активно приймають участь і у міжнародних дебатах. Темы самые разнообразные, непредсказуемые, могут затратить как политическую ситуацию в той или иной стране, как экономическую, социальную. Некоторые темы упираются в моральные ценности современного общества. А, а вообще ну, никогда не можешь знать, о чем будет э, тема. И в последнее время практикуется такая методика, что все больше и больше игр становятся импровизированными и. Теперь ты никогда не знаешь, на какой стороне ты будешь играть, даже если известна тема. Ты был в прошлом году и в этом году решил прийти правильно. Да. Ты чувствуешь свой вот какой-то рост навыков, знаний английского языка после участия вот в таких, в таком лагере? Однозначно. После первого лагеря я какое-то время даже иногда ну, просто не увеличении, просто думал на английском и там. Какая-нибудь что-то происходит. Я, я я думаю, анализирую все на английском. Потом сам себе ловлю на мысли, что ну, о что такое, что происходит. Очень понравилось в прошлом году, поэтому даже несмотря на то, что я опоздал в этом на волонтера, я все равно захотел поучаствовать, даже хотя бы как участник, потому что эта атмосфера, этот командный дух, эти уроки, состязания, это все очень интересно, мне это очень нравится. Дебаты это незаменимый опыт. ну, для кожного что тому що прежде всего це допомагає в спорах з родителями, то тобто, есть легко доказати і відстояти свою точку зрения. За плечима цих школярів також перемоги у конкурсах та олімпіадах. Від занять намагаються узяти все, активно дискутують, старанно виконують усі завдання. Задання, которые вам предлагають волонтери, сложные, сложні, легкі, Они Не то чтобы они сложные, но их очень интересно выполнять. Некоторые из них сложные, некоторые из них интересные, ну просто весело. В очень интересных заданий иногда мы предлагаем им отправиться на охоту. Например, на территории школы спрятаны некоторые вещи, которые им нужно найти, или есть некоторые люди, которым, которым нужно задать определенные вопросы. Нужно собрать все факты, нужно э, выполнить еще маленькие какие-то другие задания, и все это нужно сделать, естественно, на время. Дети очень любят это задание. Ілі, наприклад, прошла в перший день у нас традиційне завдання – придумать названня для команди, придумати емблему, нарисувати, придумати пісню і сповнить її перед всім класом. На заняттях панує дружня та тепла атмосфера. Всі учасники табору належать до певної команди, які мають кольорові назви. Для підтримання командного духу потрібно не так багато, ну хоча б виконати разом пісню чи проговорити разом девіз. Take me out to the ball game, take me out to the crowd. Buy me some peanuts and crackerjacks, I don't care if I ever Для вивчення мови потрібен час, бажання та, звичайно, носії мови. Всі ці складові успішного оволодіння мовою і об'єдналися у лінгвістичному таборі. Тож всі прихильники мови Шекспіра могли скористатися цією можливістю, поповнити словниковий запас, знайти друзів і просто та з користю відпочити під час літніх канікул. І наостанок дізнатися про нову розробку винахідника, яка дозволяє миттєво інформувати відповідні інстанції про надзвичайні ситуації. Про це дивіться у сюжеті від наших харківських колег. Майже як у голівудських фільмах працюватимуть вітчизняні рятівники, Прогнозує майбутнє МНС студент з Харкова Сергій. Спеціально для цього він створив унікальну програму. Це, це повномасштабна система, яка призначена для МЧС України. Вона забезпечує центральні органи виконавчої власті районної обласної адміністрації України ценної інформації, зв'язані з чрезвычайными ситуаціями, происходящими на території України. Фіксація події, аналіз все це робить спеціальна програма. Система може працювати хоч тепер, говорить розробник. Варто лише встановити програму у себе на комп'ютері. Ми пропонуємо це внедрити в качестве програмного обезпечення. тобто це не апаратна частина. Ми розробляємо програми, яка задіяти між собою. Тобто где-то засікли, поступив нам сигнал. Ми заставляємо от чотирь. Чоловік тут фактично. Нічого сам не делает, все автоматизировано для влічення безродійства. Тільки только, только лише зависить від руководства, яке має своєчасно відреагувати і дати соцсення. Своєчасна вказівка керівників може роботу рятівників зробити більш ефективною, на відміну від інших аналогічних розробок. Пропонована Сергієм дозволить налагодити централізовану роботу МНСників. Сергій описово розповідає, як працює система. Відбувається якийсь, допустим, природний катаклізм. Поступає э, ну, повідомлення э, в відповідних станцій, які засікають це. Допустим, є всякі метеостанції, які э, уловили десь, пошатнулося що там. Відправила відповідне повідомлення на станцію, яка його обробила, составила відчет і розслала в найближчі пункти МЧС. Далі це пішло на вищі Центральні органи і рішається одразу моментальна задача, связанные з транспортом і розподіленням людей і виведенням їх із області. Основна мета такого програмного забезпечення забезпечити швидкість реакції на катаклізми та попередити можливі руйнування. Принаймні, що залежить від розробників, вони все зробили для того. Тіше сказати, це все-таки зависить від області применення, тобто від наших, скажімо так, не дуже современных медіастанцій. А, а все, остальное, все ну, пускай скажемо моментально. ну, Це это, это, так, що ми зробили на отлично. Програма дозволяє моніторити не тільки природні катаклізми, а також і техногенного походження. Програмне забезпечення саме відправить зафіксований факт до організації відповідного напрямку за допомогою такої системи. Рятівники будуть не боротися з наслідками, а попереджати їх. Запевняє Сергій. Якщо ви бажаєте прийняти участь у програмі, розповісти про цікавих особистостей, які навчаються або працюють у вашому навчальному закладі, чи ви є автором наукової розробки, тоді пишіть на адресу, яку бачите на екрані.